Здорово! В цьому відосі ми розберемо різні питання, які можуть вам задати на співбесіді. Всього ми розділимо на три блока: це C-Sharp, Unity, всяка архітектура, System Design. Також будуть інші питання і трішки тупі, звичайно. Давайте розпочнемо наше інтерв'ю. Що таке класи, структури даних та колекції? Яка між ними відмінність? Поясніть місця використання кожного поняття. Клас – це reference type, живе в heap, передається по посиланню, має наслідування, поліморфізм, використання для різних моделей даних, об'єктів з поведінкою або систем. Структура – це value type, лежить у стеку і heap, в залежності, де була створена, може копіюватися без наслідування, окрім інтерфейсів, ну і більш вона дешевша, ніж клас. Використання всякі маленькі immutable об'єкти або математичні типи Vector три, Color. Колекції – це контейнери для групи елементів. Використання масиви, списки, словники, черги, стеки, коротше там, де потрібно обробляти кілька елементів. Інтерфейси і для чого вони потрібні? Це контракт поведінки без стану, дають слабке зв'язування та можливість підмінити реалізацію, підміни реалізації. Критично важливо для D I та модульності. Ну, використовують зазвичай IDemandable, ISafeSystem, там iRepository тощо. Що таке Generic? Параметризація типів на рівні компіляції з типобезпекою. Уникають ботсу, дають повторне використання алгоритмів, наприклад, той самий list, dictionary і generic фабрики всякі. Array, list, dictionary, queue, stack. Яка між ними різниця? Array – фіксована довжина, швидкий доступ O від одного. List – це динамічний масив, додає, видаляє елементи, так званий називають масив на стероїдах. Dictionary – це пара ключ значення, швидкий доступ O від одного. Queue, тобто очередь, реалізує принцип FIFO, тобто першим прийшов, першим пішов, ну як реальна очередь. Stack реалізує принцип LIFO, останнім прийшов, першим пішов. Аналогія, коли вам потрібно помити посуд, ви берете першу тарілку, та, що прийшла останню, тобто ту, що ви останню тарілку поклали, ви її першою витягуєте для того, щоб її помити. Яка різниця між event та delegate? Delegate – це вказівник на метод, а event – це той самий делегат, але з таким інкапсульованим доступом, тобто лише підписка, відписка зовні. Що таке серіалізація та десеріалізація? Серіалізація – це перетворення об'єкта в формат для зберігання, той самий JSON, binary, а десеріалізація – це процес навпаки. Ну, використовується для сейвів, конфігів і тому подібне. Є два масиви на двісті елементів та на дві тисячі елементів. Якщо спершу треба буде взяти сто дев'яносто, сто дев'яностий елемент, а з другого тисяча дев'ятсотий, ці операції займатимуть різний чи однаковий час? Ну і чому? Вони час будуть займати однаковий, тому що доступ до елементу масиву O від одного, а розмір не впливає. Read only, const, virtual, override, abstract, ref, out, load. Що це за ключові слова? Де їх використовувати? Const – це константа на етапі компіляції. Read-only – це щось схоже на константу, але вона задається в конструкторі і більше не змінюється. Virtual – це метод можна буде перевизначити. Override – це якраз ключове слово, з яким ми перевизначаємо наш метод, наші віртуальні методи. Abstract – це Метод без реалізації примушує наслідувачів е, реалізовувати його. Ref – передати щось через посилання, out – те саме, що й ref, але значення ми повинні встановити в цьому методі. Lock – це блокування для потоків, тобто щоб ми не могли в іншому потоці зробити цю дію. В чому різниця абстрактних класів від інтерфейсу? Абстрактний клас, він може тримати стан, має конструктор, має поля, має protected члени, може частково реалізовувати поведінку, підходить, коли треба якась спільна база, ну і служить, для, знаєте, фундаментом ієрархії. Інтерфейс — це все ж таки контракт. Він не має стану, не має конструкторів, підтримує множинну реалізацію, підходить для композиції, A P I контрактів, всяких D I. Але що прям коротко, то абстрактний клас задає базову поведінку і стан, а інтерфейс задає лише контракт. В інтерфейсі може бути багато, базовий клас один. Що таке збирач сміття? Garbage Collector – це система управління пам'яті, яка автоматично звільняє пам'ять невикористовуваних об'єктів за допомогою putLine. І всього їх є три види. В Unity є тут свій Garbage Collector, який працює трошки по-іншому. Що таке GameObject? Це контейнер компонентів. Що таке сцена? Це набір об'єктів або одне ігрове середовище. Префаби. Що це і для чого? Префаб – це шаблон об'єкту для спавну та повторного використання. Що таке MonoBehaviour? Опишіть його життєвий цикл. MonoBehaviour – це базовий клас для скриптів у сцені. Його життєвий цикл виглядає таким чином. Основні методи — це await, onEnable, start, fixed update, update, late update, onDisable, onDestroy. Що таке корутина? Це функція, що виконується частинами з yield, не є реальною асинхронністю, без потоків, виконує нашу логіку в основному потоці, а завдяки конструкції yield дозволяє переривати або очікувати якусь іншу логіку. Якщо ми змінюємо scale parent, чи змінюється позиція дочірнього об'єкта? Так, вона зміниться, але тут треба уточнити, що зміниться world position, а local position останеться той самий для дочірнього об'єкту. Що таке Scriptable Object? Scriptable Object – це так званий data container, який використовується для конфігів, баз даних та різних параметрів. Unity Event проти C-Sharp Event. Unity Event, він серіалізується, можна підписатися інспектора, і він трішки повільніший. C-Sharp більш швидкий, без інспектора, тобто всі підписки в нас працюють в коді. Для чого краще використовувати методи update, fixed update, late update? Update виконується кожен кадр, тому там підходить майже вся логіка гри. Наприклад, той самий input. Fixed update виконується фіксовану кількість разів, підходить для фізики. Late update виконується після всіх апдейтів, підходить для всяких камер, анімацій і тому подібне. Який спрайт оптимальніший? сто двадцять вісім на сто двадцять вісім чи сто двадцять п'ять на сто двадцять три? Той, що менший або ближче до так званого Power of two, тобто сто двадцять вісім на сто двадцять вісім. Чому? Тому що Power of two дає краще стиснення, менше артефактів і правильно патується в атласи.
Що таке принципи Solid і як ви використовували їх на практиці? S R P – один обов'язок. Приклад. Компонент Mover має лише рухати нас, а не перевіряти наш внутрішній стан. O. Відкритий для розширення, закритий для модифікації. Приклад. Save System має розширятися для нових способів сейву JSON сервер, а не модифікувати оригінальну логіку. L. Підкласи сумісні з базовими. Приклад. Для фабрики ми маємо мати змогу заклинути як і батьківський об'єкт, так і дочірній, щоб у нас працювала логіка однаково. Ну або щоб логіка в нас не ламалась. I. Маленькі інтерфейси. Приклад. Для стейта ми маємо мати окремі інтерфейси iEnter, iExit, iUpdate, а не один великий iState. D. Залежність від абстракцій, а не від деталей. Приклад. Коли ми написали логіку мувера, ми маємо мати змогу рухати будь-який об'єкт, а не персонажа чи ворога. Розкажіть про паттерни M V C, M V P, M V V M, як ви використовували на практиці. M V C – M-модель, тобто набір даних, View – те, що ми бачимо на екрані, і C обробляє input користувача. Далі перемальовує View. Як вони зв'язані? C, тобто контролер, він обробляє input користувача і каже View перемалюватися. А View, в свою чергу, має посилання на модель, тобто вона сама йде до модельки і бере з неї дані. Використовую для логіки здоров'я. M V P. Все те саме, але тепер у нас замість контролера з'являється презентер. Він так само обробляє input користувача, але тепер він же знає і про модель, і про view, і обох він тригерить. Тобто він йде до моделі, змінює її дані і одночасно перемальовує view. Використовую для системи Put-Put. M V V M. Все те саме, але в нас тепер додається замість презентера або контроля view model. Це так званий посередник, з якого ми зв'язуємо модель з view. І тут у нас цікавий зв'язок двонаправлений або так званий data binding. Якщо коротко, це просто реактивність. І завдяки реактивності ми дозволяємо легко типу, підписатися на зміни модельки, і view автоматично оновлюється. Це ідеально підходить для U I, тому я і там його і використовую. Спроектуйте архітектуру інвентарю. В цілому тут би бажано уточнити деталі, типу якийсь інвентар, та в нього жанр і так далі. Ну, ви можете просто сказати, типу, що базу я би розділив на три класи, це модель, сервіс і U I, а предмет я би розділив або на три класи, або на чотири, додав би додатково конфіг, тобто вийшло би item model, item config, item, item view. Як ви боретесь з циклічними залежностями? Використовую інтерфейси, події і всякі D I, і плюс медіатори. Коли нормально використовувати Singleton? Особисто я використовую тоді, коли мені потрібно зробити швидко, дешево і без необхідності зміни чогось, і так само без модульності системи. Який принцип Solid ви частіше порушували і чому? Особисто я порушую принцип L. Досить важко з ростом системи зробити якусь коректну обробку батьків і наслідників. E C S проти стандартного підходу. E C S – це більш дата-орієнтовність логіки, тобто в ній йдуть дані окремо, логіка окремо, окрема система і так званий світ, що може бути сильно оптимізованим підходом для великої кількості entity. Стандарти в нього більш об'єктно орієнтовна логіка, що підходить для майже всіх систем. Но в неї будуть мінуси при великій кількості entity, то буде менша оптимізація. Яка state машина краще? Де стейти беруть керування, чи де сам контролер переключає стейти? В цілому обидва підходи норм. Мені особисто більш подобається підхід з контролером, адже це робить більш систему централізованою і удобнішою для тестування. З іншого боку, система, в якій стейти переключають самі між собою стейти, дає більшу удобність, що може бути також корисно. Що будете робити, якщо система розростається з ростом проекту? Ну, розбивати його на модулі, декомпозувати, додавати інтерфейси, відокремлювати ці всі всякі модулі, ну і підключати D I. В цілому основну базу ми з вами пройшли. Далі вже будуть такі питання йти більш софтові, тому якщо ви саме прийшли сюди за кодом, от такими жорсткими питаннями, то, можливо, вам ці питання будуть також корисні. Опишіть найскладнішу задачу, з якою стикалися під час розробки, і чому вона була складною. М-м, напевно, це перепис, перепис проекту на E C S. Було багато залежностей, слабкий дизайн, і я це вирішував, декомпозував це все, через профайл аналізував, що не так. Ну і я тут переосмислив дизайн, щоб його перекласти на E C S підход. Що ви вважаєте своїм великим технічним досягненням на цей момент? Ну, наприклад, створив власний toolset в Asset Store, яким користується багато людей. Чи були у вас конфлікти в команді? Так був з P M через неправильну оцінку, пріоритизацію задачі. Потрібно було кидати актуальну задачу і переключитися на іншу, ну, що врешті-решт я зробив. Пофіксили це на ретроспективі, де обговорили, як можна планувати так, щоб не було так званих зненацька нових завдань. Порахуйте загальну кількість собак, яка є лише в парі, тобто в сім'ї, а в вашій області. Нам не важливий результат, а ваш процес думки. Я почав з того, що взяв населення в області, відносно цього числа і навскидку прикинув кількість собак на всю область. Далі знайшов би відсоток людей саме у категорії сім'я, і на основі кількості всіх собак і відсоток сімей порахував би кількість собак. Якою твариною ви себе асоціюєте? Асоціюю себе з мататою, тому що люблю швидко переміщуватись і красти. Як вами управляти?